Це все, що вам треба знати про Elf. Оливи та мастильні матеріали Elf – одне з найпровідних імен у світі змащування двигуна. Компанія була заснована у 1967 році у Франції. Ще у 2000 році відбулося злиття з іншим знаним французьким брендом олив Total. Сьогодні цей бізнес називається Total Energies та є одним з найбільших у світі нафтопереробних концернів. Під брендом Elf доступні моторні та трансмісійні оливи, а також мастильні матеріали та технічні рідини для більшості транспортних засобів, в першу чергу для легкових автомобілів, але також мотоциклів, вантажівок та індустріальної техніки. Продукти Elf часто використовуються як оливи першої заливки в автомобілі на конвеєр, зокрема французьких брендів. Вагомою складовою успіху Elf були перемоги в автоспорті. Створивши переможний дует з автовиробником Renault, гонщики з логотипами цих французьких компаній перемогли у численних автозмаганнях. Тому не дивуйтесь, якщо в Renault чи Dacia зазвичай залита саме ця олива. Але Elf – це не лише для французів. Оливи бренду підходять до більшості популярних моделей українського автопарку.